Опа! Опа! А я знав, що дочекаюсь. Ух! Ху-ху-ху. Ух! А це працює на камеру.
Тігри, моє вітання! З вами Юра, ви на каналі Юра Ловить. Сьогодні у нас чудове свято, День риболовлі. Я, в принципі, кожного року обіцяю собі, що не буду їздити в цей день саме на риболовлю, тому що ну, дуже багато народу, знаєте, місць немає. Тобто це свято відмічають всі, хто хоч раз в руках тримав вудку, і всім чуть на природу, з палатками відпочивати. Ну, тому й не вирішив не їхати. Але, як бачите, я вже в машині, вже ранок, четверта година. Виїжджаю, буду сьогодні пробувати ловити і все вам показувати. Декілька виїздів у мене було, відео не виходили. Було по нулям, як кажуть, июнь-июль на рибу плюнь, от у мене так воно було, тому відео не виходило. Але сьогодні, в незалежності від результату, святковий випуск, обов'язково це відео буде, тому ставте лайки і я погнав.
Так, я дуже тихо, дуже багато відпочиваючих на березі, не хочу нікого тривожити, тому дуже швидко про тактику та про снасті. Значить, я на річці Снов, одна з моїх найулюбленіших річок, можливо, навіть е, в порівнянні з Десною, Снов буде на першому місці. Це при тому, що, що риби тут і великих трофеїв я особливо не ловив, але сама краса річки просто заворожує. Так, якщо говорити про тактику, сьогодні йду сплавом, таким банальним, просто спускаюсь на пляжі і кілометрів два буду сплавлятись потихеньку, паралельно обловлюючи такі цікаві участки, які буду знаходити. Для цього в мене буде два комплекти, один буде по щуці, другий по окуню. Ну, окунь це буде у нас запасний варіант, якщо щука не буде відкликатись. Щуку буду ловити стандартно для себе блешнями і воблерами. З цього човна не вийде стояти, стояти стоячи твічити, тому сидячи, ну, я взагалі не люблю твічити, але сидячи це взагалі мені некомфортно. Тому, ну, десь буду пробувати воблера, але, я думаю, більшу частину сплаву я буду блешні підбирати. От, а лайтовим вудлищем цікаві ямки, приємки будемо проджиговувати за можливості. Тому не, не гаю час, я довго шукав місце для сплаву, вже піднялось сонце, треба вирушати.
Клас, ще туман є. Дуже прикольно. Останні дні була спека. І це вже другий чи третій день. Таке відносне похолодання прийшло. Ну, скажімо, жара є, але ну там не плюс сорок, а всього-навсього там плюс двадцять вісім. І вночі достатньо так свіжо, п'ятнадцять-чотирнадцять градусів. Тому щука, по ідеї, має почати клювати. Невеличкий спойлер. На цій річці ми вже були, з Тетяною запливали, вечором просто вирішили спуститись, пройти трішки сплавом, і в нас була покльовка щуки, яку ну, не змогли ми реалізувати, не особливо я стрімився. Але щука відкликається, це дуже добре. Тому сьогодні охотимось на неї. Ось так я йду потихенечку і протвічую воблерок. Вже таке пройшов, може, метрів чотириста. Не затримуючись особо, тут люди поруч, пляжі. Тому на рибу на крупну очікувати немає сенсу. А от усюди далі поворот, там коряги по цьому берегу починаються. Приямок, здається, має бути. Тому на ньому трошки я десь і затримаюсь. Попідбираю, покажу вам обов'язково блешні, воблери, поговоримо детально про снасті. Коротше, про наше рибацьке. Так, така от у мене перша зупиночка. Зачепився за кущ і трошки попід кущ потвічу тут. Тут потім трохи далі, метрів за сто. Тут, як на мене, таке цікаве місце починається. Значить, декілька слів про снасті. Набір на щуку у мене паличка, мій форвард китайський. Вже йому років, я не знаю скільки. З нього починав джигувати, вчитись. Щук переловив, судаків, сомів. На жаль, зламався, це тест десять тридцять п'ять. Зламався в мене кінчик минулої весни. Прийшлося ремонтувати, тому удлище вже для джигу мені не дуже воно підходить. Не таке, як то кажуть, чутке. А от для твіча і на блешню, особливо на блешні, на велике, мені дуже подобається ним ловити, тому Сьогодні це у нас по великій рибі, так би мовити. Кот... Котушка, значить, Daiwa Ninja чотири тисячі. Шнур Daiwa G-Braid, тут бюджетний варіант. Одиниця по Японії. Далі обов'язково флюрокарбоновий повідець нуль п'ятдесят п'ять, товстий на щуку. І далі вже дріб'язок воблерки. Блешні буду показувати вже по ходу, по ходу риболовлі. Значить, що стосується снову, тут дуже-дуже чиста вода. І обов'язково повідцем має бути флюрокарбон. Тому що хижак тут є, достатньо великий, але дуже складний в плані освоєння, в плані його ловити. Дуже такий він загадковий, і хто його загадку розгадує, той тут без улова не залишається. Я от особисто знаю людей, які валили тут щуку, окуня солідних розмірів, в солідній кількості. А інші взагалі скільки ловлять, скільки себе знають, тут нічого не ловили. Тому ця річка певною мірою загадка і для мене, яку я хочу розгадати. Але до чого? До чого ця вся історія? Я гадаю, що одним з ключових факторів є чистота води, і тому обов'язково потрібно рибалити з флюрокарбоном. На обох комплектах в мене флюр, на джиг, на джиг у мене нуль тридцять три, тонший такий судаковий флюр. До речі, на рахунок судака я чув історію, що його тут ловили. По ідеї, Десна не так далеко звідси, глибини є, чистота є. Все те, що любить судак. Тому чому б йому тут не бути? Тут є сом сто відсотків, я не ловив, ловили, ловили знайомі. Тому судак має бути. Так, ну і запасний варіант, буквально декілька закидів, так по підкорчики. Зараз провіримо, чи є обриви, чи нема. Проджигуємо дно. Заодно і перевіримо глибину. Ну, довго падає, але тут і струя попід цим берегом іде. десять грамів. О, є дно. Дно піщане, достатньо тверде. Щодо другого комплекту, це моя улюблена Sienna від Major Craft в тесті чотири п'ятнадцять. На ній Daiwa Fuego дві з половиною тисячі шнуром нуль чотири теж Major Craft. Лайтовий такий окунево-судаковий комплект.
Дуже люблю ловити цією паличкою. Але сьогодні буду себе змушувати ловити на комплект більш мощніший, бо хочеться половити щуку. Так що не ображайтесь, але постараюсь сієни поменше, бо майже всі відео на хижака з цим вудлищем, всі риболовлі з ним відловлюю. Ну, треба давати шанси іншим. Але якщо інші не спрацюють, то повернемося, звісно, до Major Craft. Вже, якщо чесно, я й приглянув собі більш потужне вудлище на щуку, да й на судака на джиг по Десні. Були б тільки можливості це все скуповувати, вже б скупив би <laughs> всю лінійку Major Craft. Так вона мені подобається. Ну ось, перша риба на сьогодні. З днем рибака, друзі. Тейлспінер робить свою справу. Покльовує окунчик. Напевно, ще пару закидів і буду <laughs> знімати його, бо ну який сенс ловити того окуня, ще й такого розміру, чуєте. Це аби він був трьохсотграмовий, да, півкілушки, аби такі клювали кавунчики. Ну тоді питань немає, звісно. А так вони, ну, дзьобають той тейлспінер, але ж потрібна мені зубата. Ну ось, трошки більший. Що це на якісь таких п'ятнах? Незрозуміло. Так, окуня знайшов, і це чудово. Тут десь під того берега він покльовує. З-під кущиків. Так, <laughs> є перший щупарик на тейлспінер. Нарешті. Я це тільки зараз зрозумів, що я не взяв підсак. Буду руками брати. Тихо. Хопа. Є така півкілушка перша. Тихо, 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 тихо.
Така півкілушка. Коротше, буду її випускати, не буду брати. Не залікова. Хоча пару щупачків би я сьогодні взяв. Але треба трошки більшого розміру, хоча б таку грамів вісімсот. Вони вже, в принципі, йтимуть залікові. Так, такий тейлспінер спрацював. Зараз дев'ята година ранку. Все як по розкладу. Як я говорив з самого початку, щука, скоріше за все, почне клювати після дев'ятої години ранку. І я, як не дивно, вже завершую, пройшов сплав по самому руслу. І буду заходити в забоку. Не знаю там тільки, чи буде кльов. Щось уже й не хочеться заходити в неї. Ну, вибору немає. Будемо рухатися. Ну, ти глянь. Опа! Єсть! Ха-ха! Одна ганяла, друга клюнула. Це хороша, слухайте. Це явно не півкілушка. Як оце таку рибу ловить? Без підсаки. Хо. Так, ну наче, блін, так поганецько взяла. Так, іди сюди, іди. О, справжній рибак щуку бере голими руками. Ну, це така кілушка. Воно якось уже побита трішки. Спрацював такий атом десятиграмовий, вже раніше вам показував його. Е, срібні кольори. Я так сьогодні для себе ще навіть по окуню це все побачив, що вийшло сонце і срібні кольори, рибка реагує на нього. Тому от, тому от саме так. Класно вона атакувала, розігнала мальок, або вона, або не вона, не знаю, ну мальок відреагував. Не знаю, чи це було на камеру видно, але такий, знаєте, драйв ще до покльовки я відчув уже. Що щас щось буде. І отут, здавалось би, місце, бачите. Здавалось би, хотілося б зайти кудись туди, куди людина без човна не дійде. Але ж ні, скоріше за все, що тут зранку ловили якусь мирну рибу, плітку, її закормили. Дріб'язок підійшов, а разом за дріб'язком вже ж, звісно, підходить і хижак, пастух. Тому Тому якось так. Ну і бачите, якщо на тейлспінер взяла пів кілушка, то тут така вже, ну, трошки, трішки більша, трішки солідніша щучка. Спрацювало, я гадаю, збільшення блешні. Ну, мені так здається, я тому люблю ловити великими блешнями. Тільки, тільки у щуки починається хоч якийсь кльов, я відразу цепляю блешні на них. І клювання такі, знаєте, з подачі, з жадібністю вона клює. Так, ну будемо сподіватися, що це не остання рибка. Це за п'ятнадцять хвилин дві, дві покльовки щучки. Одна в руслі, одна в... вже в забоку я зайшов, старуху. Так, треба, мабуть, все-таки перейти, поки є тіньок, втекти в тіньок, бо відчуваю, що зварюся. Здрасте. З праздником.
Так же.
А ви ще будете тут ловити полчасика?
Забуду, что постою.
Придивитесь за мою лодку, я за машиною просто схожу.
Добре.
Спасибо. А що тут ловиться?
Приехал попробовать, ну, плотва ловилась, окунь. Ну, щуку ж гоняла, так щука тут такая, что ну, не, не очень.
Ну да.
Ну, если спиннингом, так надо туда на речку, туда, где течия, а там же с удочкой на течии что постоишь. Только будет гонять, то и все. Так попробовать приехал. Ну, ловилась плотва, окунь. На болото съездили, там тоже. Жмурить.
А.
Накидав прикормки. Так, так, вчора, ну, штук п'ять окунів поймав. Сьогодні одного. А карася і брати не хоче.
На цьому моя перша частина святкового риболовного виїзду завершилась. Залишив лодку на віру людям, хай підсихає, я схожу за машини, піджену, погружу лодку і ще заїду в одну точку. Поспінінгую, подивлюсь, бо сонце високо піднялось. То такий коротенький вихід був, коли ще о дев'ятій ранку коротенький вихід був, і сонце запекло, і все. Навіть гулять перестав хижак. А та точка в мене в холодку, то можливо там щось клювати. А може і не клюватиме, ну побачимо. Залишайтесь зі мною. Риба є, настрій є. А що ще треба в цей святковий день?
Так, ну, на місці лодка. Діду можна довіряти, значить. Хорош. Так, я на місці. Ось ця, ця водойма, вона в лісі. І, по ідеї, не так має тут дуже нагріватись вода, тому є шанс ще початок дванадцятої, ще тут щось половить, намагатись. Хоча спека капець просто. Так. Я з собою беру один комплект важкий, великих блешень із сумки. Ну, оцю одну візьму коробочку. Водичку обов'язково треба пити зараз в спеку. А це все, а це все дріб'язкове. Навіть воблер я викладу. Швиденько так пробігтись. тридцять-сорок хвилин. І буде зрозуміло, чи є тут щука, чи ні. Я навіть не брав з собою додаткову камеру, тільки буде нагрудна. Від першого обличчя будемо все знімати, бо немає часу виставлятись тут, робити якісь ракурси. Чисто риба, якщо воно тут є. Попробуємо половити. Це одне з моїх найулюбленіших місць. Ох, я минулого року по осені сюди попав на роздачу. Просто капець. Я не знаю, скільки тих щук я наловив. Два десятки, три десятки. Я збився з рахунку, навіть коли монтував. Навіть не всі щуки попали на відео. До речі, посилання на це відео буде тут зверху цього відео, подивіться обов'язково. Тут я ловив у червні. Тут клював непогано окунь. Дрібний окунь на оберталки. Просто розривав. Навіть не цікаво було його ловити. Щука тоді мовчала. Але ж тоді я ловив на маленьке. На маленьке залізо. Цього разу залізо вже посолідніше буде. Так, а тут ось стоїть мальок. Це гарний знак, що тут поруч може стояти щукоїд. Я навіть як в незнайомих місцях для себе ловлю, то орієнтуюсь здебільшого на мальок. От де стоїть мальок, туди йду спінінгувати. Ух, як зручно стоять, капець.
Ох, трохи почав вітер роздувати, не хоч легше дихати стає, то взагалі так жарко, спекотно. І через це, очевидно, хижак рот закрив. Може, це зараз під вітерок щось, щось та й стукне. Я вже поставив тейлспінер. Це такий вже заборонений прийом по ловлі хижака. Бо окунь сьогодні з задоволенням хватав його, клював. Ну і щука відізвалась перша, тому ставлю таке з надією, щоб доловити щось, так би мовити, на коня. Доловить, бо в мене є відчуття, що щось я ще маю спіймати. І спокійно їхати додому. Опа! Опа! А я знав, що дочекаюсь. Ух! Іди сюди. Гарно. Як тебе тільки взяти, тут таке заросше. Ху-ху-ху. Ух! А це працює на камеру. Молодець. Ой-ой-ой. Іди сюди. О! Ось вона, красуня. Чікс. Така, грамів сімсот. Та більша в мене. Це така сімсот грамова, стандартна для цього місця. І золотий флекс. Клас. Класно клюнула. Ух, аж адреналін. Ну, я гадаю, що цю теж можна забрати в честь свята. Ви знаєте, що я рибу відпускаю, але в гості мені треба йти сьогодні і не з пустими руками.
Так, друзі, на цій ноті я буду завершувати риболовлю. Знаєте, треба зак... <laughs> уйти красиво. Е, класне клювання, була реалізація, бачите, і човна наловив, і з берега клює. Ну, все супер. Загалом, я думаю, що можна було і не вставати так рано, о четвертій годині, виспатись до сьомої, приїхати з семи до дванадцяти половити, і, ну, був би результат. Але ну нічого, наступного разу буду вже розуміти, як і де ловити. Зараз вже треба мені летіти, блін, уже дванадцята година, тому пора закруглятись. Народ, дякую, що дивились, що були зі мною. Підписуйтесь і до зустрічі на наступній риболовлі.